Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо вчитись перевіряти додавання. Спочатку усний рахунок з нашими чарівними хмаринками. Пригадаємо золоте правило математики. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. Приготувались, починаємо. один плюс один. Наступне за один – два. два плюс один – три. три плюс один – чотири. чотири плюс один – п'ять. п'ять плюс один – шість. шість плюс один – сім. сім плюс один – вісім. вісім додати один – дев'ять. дев'ять додати один – десять. А десять додати один – одинадцять. Молодці! Приготуємо зошит та ручку для роботи. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а коли будеш готовий чи готова, продовжиш перегляд. І для початку увага на екран. Порахуй, будь ласка, зірочки, які зараз з'являтимуться. Один. Скільки? Сім зірочок. Абсолютно правильно. А якого вони кольору? Синього. У нас сім синіх зірочок. А тепер порахуй наступні зірочки. Скільки? П'ять. Абсолютно правильно. П'ять жовтих зірочок. Давай складемо вираз, з допомогою якого ми дізнаємося, скільки всього зірочок у нас є. Ми знаємо, що у нас сім синіх та п'ять жовтих. Щоб дізнатися, скільки всього, Молодці! Нам треба додати ці два числа. До семи синіх додамо п'ять жовтих. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки це буде? сім плюс п'ять разом дванадцять. Абсолютно правильно. Тож, з допомогою зірочок і чисел ми з тобою склали вираз сім додати п'ять дорівнює дванадцять. А от чи правильний цей вираз? Як це можна перевірити? Давай спробуємо. Від дванадцяти забрати п'ять жовтих зірочок. Заберемо, віднімемо п'ять жовтих зірочок. Що залишилось? Залишились тільки сині. А скільки їх? Сім. Правильно. Дивись, якщо ми забрали зірочки, жовтенькі зірочки, залишились всі сині. А якщо навпаки, від дванадцяти, від того, скільки всього, ми заберемо сім синіх зірочок. Що залишиться? Залишаться тільки жовті, яких скільки? П'ять. Правильно. Давай разом з тобою запам'ятаємо правило, що для перевірки додавання від суми числа, яке отримали, треба відняти один з доданків. І якщо ми отримаємо другий доданок, значить дію виконано правильно. Обов'язково потренуємося, щоб запам'ятати це. Запиши, будь ласка, приклад в зошит. сорок п'ять додати сім. Додавати будемо одноцифрове число, тож запишемо його під одиничками. А я тобі нагадую, що для того, щоб все встигнути і записати приклад, постав відео на паузу. А як запишеш, повертайся до мене. Тож давай обчислимо приклад. Для початку обчислимо одинички. Правильно. п'ять додати сім.
дванадцять. Один десяток я запишу над десятками, а дві одинички я запишу під одиничками. А тепер обчислю десятки. чотири додати один. п'ять. Абсолютно правильно. Тож сума чисел сорок п'ять додати сім дорівнює п'ятдесят два. Давай перевіримо це додавання відніманням. Пригадуємо правило. Щоб перевірити додавання, треба від суми результату додавання числа під лінією, яке ми запишемо через три клітинки вправо, п'ятдесят два. Тож від суми треба відняти будь-який з доданків. Давай віднімемо перший доданок сорок п'ять і запишемо під числом п'ятдесят два. І ось тепер давай виконаємо дію віднімання. Домовились? п'ятдесят два мінус сорок п'ять. Від двох одиниць ми не зможемо відняти одразу п'ять, тому беремо десяток-помічник у десятків. Позначаємо це мінус один над десятками. І ось тепер обчислюємо. Один десяток і дві одиниці – це дванадцять. дванадцять мінус п'ять. сім. Правильно. сім запишу під одиничками. А тепер обчислю десятки. п'ять десятків мінус один десяток помічник. чотири. І тепер від чотирьох я відніму друге число, в нашому прикладі другу четвірочку. чотири мінус чотири. нуль. нуль ми записувати не будемо, якщо він стоїть перед одиничками. Тож давай подивимось, яке число у нас вийшло.
сім. Правильно. Якщо все правильно, то відповідь при перевірці буде дорівнювати другому доданку. У нас так і вийшло. Тож, додавання виконано правильно. Давай спробуємо ще раз записати приклад і перевірити його, це додавання відніманням. Запиши цей приклад в зошит. шістдесят сім плюс шість. Спочатку додаю одинички. сім плюс шість. сім плюс шість. тринадцять. Один десяток я запишу над десятками. В числі тринадцять один десяток і три одинички. Три одинички пишу під одиничками. А тепер обчислюю десятки. шість додати один. шість додати один дорівнює сім. Запишу сім під десятками. Тож, результат додавання – число сімдесят три. А тепер перевіримо додавання відніманням. Для того, щоб зробити перевірку, треба від суми, яку ми запишемо через три клітинки, сімдесят три, відняти. Відняти ми можемо будь-який з доданків. Ми вже віднімали перший, тож тепер давай спробуємо відняти другий доданок. шість. Віднімаємо шість. шість я запишу під одиничками. Це одноцифрове число. І тепер дивимось уважно на одинички нашого прикладу. Від трьох відняти шість ми не можемо. шість більше трьох. Тож, щоб виконати віднімання, ми беремо помічника, молодці, беремо десяток від десятків. Над десятками записуємо мінус один.
І ось тепер у нас що вийшло? Один десяток і три одинички. Тринадцять. Тринадцять мінус шість. Обчисли, будь ласка. тринадцять мінус шість – це сім. Молодці. І тепер я обчислю десятки. сім відняти один. сім відняти один – шість. Тож шість я запишу під десятками. Якщо ми все виконали правильно, то результат, який ми отримали при відніманні, має бути таким же, як і доданок. Давай подивимось уважно, чи співпали наші доданки. шістдесят сім в результаті віднімання та шістдесят сім перший доданок при додаванні. Числа однакові, тож додавання правильне, перевірку виконано. А зараз спробуй попрацювати самостійно. Запиши приклад, виконай додавання, а потім перевір додавання відніманням. Для того, щоб перевірити додавання відніманням, треба від суми, від результату додавання відняти будь-який доданок. Щоб було простіше, віднімай одноцифрове число. Добре? Став відео на паузу, попрацюй самостійно, а потім повертайся до мене і разом перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіряти. Спочатку обчислю одиниці. шість плюс вісім – чотирнадцять. Десяток запишу над десятком, а одиниці чотири одиниці під одиничками. Тепер обчислю десятки. три плюс один дорівнює чотири. Результат додавання – сума сорок чотири. Перевірю додавання відніманням. Запишу суму сорок чотири. Від неї я відніму доданок. Одноцифрове число вісім. Від чотирьох відняти вісім неможливо, тож беру десяток помічник у десятків.
чотирнадцять мінус вісім дорівнює шість. шість запишу під одиничками. І тепер обчислю десятки. чотири мінус один – три. Трієчку записую, записую під десятками. Якщо все зроблено правильно, результат віднімання буде такий же, як і інший доданок. В результаті у мене тридцять шість. Порівняємо з першим доданком. Теж тридцять шість. Перевірку виконано. І я впевнена, що у тебе вийшло точно так же. Ну а якщо раптом не зовсім вийшло, нічого страшного, ми з тобою тільки вчимося. Наостанок розв'яжемо задачу, добре? Послухай уважно умову. В магазині було п'ятдесят вісім метрів тасьми. Продали тридцять метрів. Скільки метрів тасьми залишилось? Ми точно знаємо, скільки було. Скільки було? п'ятдесят вісім метрів. Ми точно знаємо, що продали тридцять метрів. Яка дія допоможе дізнатись, скільки залишилось? Що треба зробити? Так, від того, що було, відняти те, що залишилось. Одразу давай складемо з тобою приклад. Добре? Було п'ятдесят вісім, продали тридцять. Скільки залишилось? Запишемо і обчислимо. Починаємо обчислювати. Від, починаємо з одиничок. Від восьми відняти нуль буде вісім. Нічого не змінюється при відніманні нуля. Під лінію під одиниці запишу вісім. Обчислю десятки. п'ять мінус три. п'ять мінус три – два. Абсолютно правильно. Двійку запишу під десятками.
Тож, п'ятдесят вісім мінус тридцять дорівнює двадцять вісім. Зверни увагу, у мене відразу була підказка. Ми рахували метри. Тож і записати біля числа ми теж маємо метри. Позначимо, в чому ми міряли тасьму. Біля числа двадцять вісім відкриваємо дужечки і записуємо метрів, скорочуючи до букви М. Давай подивимось. У нас вийшло, що в залишках двадцять вісім метрів тасьми. Перевіримо, чи правильно ми обчислили задачу. Абсолютно правильно. Молодці! Ну і нарешті можна відкласти ручку, подивитись уважно на екран і сказати, що зайве. А тепер скажи, будь ласка, чому зайве? Давай перевіримо твою відповідь. Порахуємо разом. Раз, два, три. І ось вона, правильна відповідь. Зайва ромашка. Адже ромашка – це квітка. А огірок, перець та капуста – це овочі. Молодці! Добре попрацювали. Тож я вам дякую за увагу, за роботу і прощаюся з вами до наступних зустрічей. Гарного дня!